Сьогодні останній шлях. Ми проводжаємо двох наших мешканців міста Жовті Води. Це солдата Коркошко Володимира Вікторовича та Кравченка Олександра Михайловича. Володимир Вікторович Коркошко, військовослужбовець Збройних сил України, призваний по мобілізації. Війна, з якою загарбницька Росія прийшла на територію України, забрала його життя. Володимир народився двадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у місті Кривий Ріг, де здобув освіту. До початку військової служби працював на підприємствах міста, і останнє з яких Криворізький залізнорудний комбінат. На початку війни двадцять шостого нуль другого двадцять другого року був призваний на військову службу під час мобілізації. Стояв на захисті своєї країни, віддано боровся з російськими окупантами та вірив в перемогу. Мав статус учасника бойових дій. За період військової служби отримав багато відзнак та нагород, одні з яких за захист Криворіжжя та за оборону міста Харків. Помер вісімнадцятого квітня двадцять п'ятого року під час перебування в місті розташування підрозділу Донецької області. Володимир був доброю, щирою, турботливою, чуйною та працьовитою людиною, гарним товаришем, піклувався про своїх рідних, нікому не відмовляв допомозі та підтримці. Стояв горою за своїх побратимів. Дуже любив щось зробити своїми руками, лагодити, майструвати. У захисника залишився син Дмитро і онука Емілія. Хоробрий син України, солдат Кравченко Олександр Михайлович, на щиті повернувся додому назавжди. Герой народився двадцятого березня сімдесят дев'ятого року у місті Жовті Води. Пізніше його сім'я переїхала у ес ем те Петрове, де він успішно закінчив Петрівську середню загальноосвітню школу номер два. Спеціальності здобував в Жовтоводському промисловому коледжі та Криворізькому технічному університеті. До початку військової служби працював на підприємствах нашого міста, таких як колишній Південний радіозавод, Жовтоводський водоканал, ЖЕКи та на Північному центральному ГУКу міста Кривий Ріг.
Олександр виявив бажання захищати свою батьківщину та двадцять восьмого десятого двадцять другого року був призваний на військову службу під час мобілізації. Він був справжнім патріотом, хоробрим воїном і вірним сином України. Воював на Донецькому та Запорізькому напрямку. Експертиза Д Н К підтвердила його загибель. Кравченко Олександр героїчно загинув одинадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність поблизу населеного пункту Водяне Донецької області. Він був доброзичливою людиною, порядним, відповідальним, гарним товаришем та побратимом. Дуже любив свою сім'ю, любив працювати на рідній землі та займався бджолярством. У захисника залишилися мати Тетяна Миколаївна, дружина Віта Станіславівна, донька Софія та сестра Тетяна Григорівна. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїть біль та гіркоту від втрати рідної близької людини. Та нехай добрий, світлий спомин про покійних стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів і усіх тих, хто знав наших героїв. Від імені командування Збройних сил України, від себе особисто, від Державної адміністрації Жовтоводської територіальної громади виражаю велику скорботу різним. Сумуємо разом із вами, низько схиляємо голови у скорботі. Нехай душі загиблих воїнів знайдуть вічний спокій. Герої не вмирають, вони залишаються у наших серцях. Вічна пам'ять і слава українським воїнам, які захищали рідну Україну і кожного з нас. Прошу вшанувати пам'ять загиблих героїв Коркошка Володимира Вікторовича і Кравченка Олександра Михайловича хвилиною мовчання.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Коли весь світ святкує світле Христове Воскресіння, Ми торжественно співаємо: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, а тим, що в гробах, життя дарував. І запевняє нас в тому, що життя не закінчується отут на землі, а воно існує і поза гробом. Бо в Бога немає мертвих людей, в нього є живі і сплячі. І ми сьогодні бачимо іншу сторону, сторону диявола, який зі своїми лукавими слугами прийшов на нашу землю і приніс руйнування, приніс смерті і знищення нашої нації. Ми боремось, і наші воїни стоять на захисті для того, щоб ми могли жити у вільній незалежній державі. Ми просимо, щоб Господь оберіг наших воїнів, щоб захистив їх, щоб всі вернулись живими додому. Але, на жаль, ми бачимо, що маємо і втрати. І втрачаємо найдорожчих, тих, хто показав свою любов, показав таку саму любов, як Христос, тому що Він прийшов і був розіп'ятий за нас з вами, і воскрес, і подолав смерть. Так і наші воїни воскреснуть у життя вічне. Вони перейдуть до блаженства, де будуть разом з небесним воїнством і з усіма святими прославляти Воскреслого Христа. А сьогодні щирі співчуття родині і нашій громаді, що відходять ті, хто поклав душу за нас з вами, не тільки душу, а своє тіло. Вони захистили, вони стали стіною між ворогом і нами. Нехай Господь дарує їм Царство Небесне. Господь воскрес і воскресне Україна. Слава Україні!